Писанки та крашанки. В Івано-Франківську працівники міського департаменту культури, депутати та всі охочі оздобили дерева великодніми прикрасами. Деталі знає наш Андрій Попович.
Традиційно вже декілька років поспіль дерева стометрівки прикрашають різноманітними писанками.
Цього року в нас патріотична писанка і крашанка. Як ви бачите, це на часі. Ми прикрашаємо не тільки писанками, а ви бачите, в нас є така патріотична стрічка, інсталяція е, наших синьо-жовтих прапорців. Це буде прикрашено, так що створюємо певний великодний настрій. У нас яйце – це є символ життя. Отож, нехай відродиться наша Україна, воскресне Ісус і воскресне Україна. Ми на це сподіваємося, віримо і знаємо, що так і буде.
Цьогоріч для оздоблення дерев виготовили дві з половиною тисячі писанок. До цього долучились викладачі художніх шкіл, бібліотекарі та інші працівники сфери культури.
Ми з дітками і з нашими колегами художньої школи уже другий рік виготовляємо писанки, і потім ми прикрашаємо наше місто, дерева ось такими красивими виробами. Зазвичай писанка вона є традиційна, але е, вона традиційна своїми кольорами, своїми орнаментами. Але цього року, я думаю, наші писанки особливі, тому що дітки і учні малювали їх в таких патріотичних кольорах, тобто хотіли відтворити якби жовто-голубі, як прапор наш, але додавали ще орнаменти, вкладали свою душу, своє бачення.
Окрім символічності, виготовлення писанок допоможе зберегти традиції нашого краю, кажуть ініціатори заходу.
Перед Великоднем кожна господиня і господар прибирали свою хату. Сьогодні, напевно, дуже знаково, тому що четвер – це і чистий четвер, коли прибирали свої домівки. А наша домівка – це Івано-Франківськ. От ми сьогодні її прибираємо, щоб було і чисто, і красиво, і затишно, щоб наші традиції не, е, не пропадали. Дуже є багато і, бачите, кожен включав свою фантазію. Це ж не автентично розписані писанки, а є своя фантазія, своє бачення. І це дуже гарно.
Прикрасами на деревах можна буде милуватися до Вознесіння.